Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We
Всім привіт! Набридло нам пиляти болгаркою в тисках, тому вирішили зробити стійку для болгарки. Чому вирішили робити стійку, а не купити готову? Ну, знаєте, там є Дніпро-М, там прокрафти різні, ну, всяка на ринку багато пропозицій. А, але ж ці стійки, які пропонуються на ринку, вони стоять, в принципі, раніше я дивився, Дніпро-М коштувала сімсот гривень, це було до повномасштабного вторгнення. Ну, а на даний час, я думаю, треба на два множити, це десь тисяча чотириста буде, взагалі не підході, не розмовляй. А, при тому, що вони напівалюмінієві. Ця ж стійка, ну, щоб ви розуміли, вага її тридцять кілограм. Ну, це ж, це ж все-таки є різниця. Зараз покажу, що це все складається. А складається стійка з наступного. Два швеллера шириною чотирнадцять міліметрів, товщина стінки швеллера сім міліметрів. Ну, такі от швеллери, два штуки. Зварені вони були через проставку. Тут проставлена проставка, щоб зробити щілину, для того, щоб заходив диск від болгарки. Бачите, диск сюди пірнає без проблем. Маємо качелю для болгарки. Ось качелька для болгарки. Зроблена вона із профіль, профіля. І зроблене кріплення для самої болгарки. Ну, кріплення також тут міліметра чотири товщина стінки. Болгарка кріпиться не лише зверху, а й знизу. Ось. Поворотний механізм зроблений труба п'ятдесятиміліметрова. Туди забитий п'ятсот третій підшипник з однієї сторони і з іншої сторони. Скручено все на шпильку шістнадцять міліметрів. Щоб качелька не піднімалась вище, чим вам потрібно, є регулювальний болт. Ось він. Тобто цим болтом регулюємо підйом качелі вверх. Ну, така от пружина, яка тримає болгарку. В принципі, коли без болгарки натискати досить важко качельку, але коли болгарка на місці, коли болгарка на місці, то натискається досить таки легко.
Ось. Для того, щоб фіксувати заготовку, зроблені тиски. Тиски, базою тисків є шпилька шістнадцять міліметрів. Таким чином от фіксується тут заготовка і можна відпилювати. Знизу тиски також ось такі приварені повзунки, за рахунок яких тиски рухаються. Регулювання. По-перше, можна відрегулювати кут дев'яносто градусів, щоб було все рівно, за рахунок оцих ось болтів. За рахунок оцих болтів можна відрегулювати кут дев'яносто градусів, це перше. А по-друге, оцей упор можна рухати. Рухати на себе навіщо? Ну і від себе. Коли диск на болгарці сточиться, вам потрібен буде ближче піддвинути упор, щоб щось відпиляти. Тому його можна піддвинути, коли диск сточиться, ну і пиляти вже більш комфортно. Тиски затискаються наступним чином. Все, труба на місці, можна пиляти. Шпилька з тисків заходить в таку от гайку. В ній різьби немає, тут просто просунутий палець. Зафіксований, ну і таким чином можна обертати. Бачите? Обертаємо, і ця гайка рухає тиски. Упорні гайки здвоєні, вони зварені тут, здвоєні упорні гайки, це просто направляюча, гайки тут немає. Після болгарки маємо отаке ось кільце. Після болгарки маємо отаке ось кільце. Ну і якість на трубі, якість зрізу на самій трубі. Кому сподобалося, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім гарного настрою!